Вітаю! В цьому відео поговоримо про номенклатуру ненасичених вуглеводнів – алкенів і алканів. Визначимо, пригадаємо основні правила складання назв ненасичених вуглеводнів. Перш за все, слід визначити головний ланцюжок із атомів карбону. Він повинен обов'язково містити кратний зв'язок, бути найдовшим і безперервним. Друге – це пронумерувати потрібно атоми карбону головного ланцюжка. Нумеруємо з того кінця молекули, де кратний зв'язок буде ближчим. І обов'язково пам'ятаємо, як в назві ми маємо позначати кратні зв'язки. В назві алкану замінюємо закінчення «ан» на закінчення «н» або «ин» відповідно.
Для позначення
Подвійного зв'язку закінчення «н», а для позначення потрійного зв'язку буде закінчення «ин». Розглянемо на прикладах.
ось
Формула сполуки. Виконуємо відповідні дії для того, щоб скласти назву цієї речовини. Перше, пригадуємо, ми маємо визначити найдовший ланцюжок із атомів карбону. Обов'язково до складу ланцюжка мають входити атоми карбону, між якими стоїть подвійний зв'язок. Нумеруємо атоми карбону основного ланцюжка. Зверніть, будь ласка, увагу на восьмий і дев'ятий атоми. Вони є продовженням ланцюжка. Не може бути замісників біля першого і останнього атома. Це продовження ланцюжка. Тому ланцюжок, головний, основний ланцюжок називають, має бути найдовшим, і тут він складається із дев'яти атомів карбону. Обведена група – це замісник, або ще називають радикал. Група С H три. Такі групи С H три називають метил. Назва складається, походить від назви відповідного вуглеводня із заміною закінчення «ан» на закінчення «ил». У нас виконані всі дії, які потрібно, і ми маємо скласти назву цієї речовини. Для цього пам'ятаємо, що вона містить декілька таких основних складових. Перше ми називаємо замісники, потім йде назва головного ланцюжка, а потім після назви основного ланцюжка маємо вказати місце розташування кратного зв'язку. За Цим планом складаємо назву. І так, замісники, він один у нас, і це група, яку називаємо метил, зв'язана вона з п'ятим номером атома карбону в основному ланцюжку, тому записуємо в назві таким чином п'ять метил.
П'ять.
Далі йде назва головного ланцюжка. Для того, щоб його назвати, згадуємо відповідний алкан, що містить таку саму кількість атомів карбону, тобто дев'ять атомів карбону. Алкан, що містить дев'ять атомів карбону, має склад С дев'ять H двадцять, гідроген нам не потрібен взагалі. Назва цього алкану нонан. Оцю частинку нонан ми візьмемо в якості назви основного ланцюжка. Пишемо нонан. Ми б залишили так, якби це був насичений вуглеводень. А у нас є подвійний зв'язок, тому ми маємо його вказати. Прибираємо закінчення ан, і замість цього ми вказуємо, що після другого атома подвійний зв'язок, який позначаємо закінченням Н. Назва речовини п'ять метил нон два Н. Ще одна речовина ось такого складу. Знову, зразу бачимо наявність кратного, тобто подвійного зв'язку. Наші дії. Перше, ми вибираємо основний, головний, найдовший ланцюжок із атомів карбону. І е, тут, подивіться, і зліва, і справа у нас внизу ось такі групи С H три. Це е, продовження ланцюжка, тому ми починаємо, і ось це, і ось це продовження ланцюжка. Тому ми визначаємо ось такий зеленим кольором визначено головний ланцюжок. Звідки ж маємо пронумерувати атоми карбону головного ланцюжка? Звісно, з правої сторони, туди, там, де ближче, ближче розташовується кратний зв'язок. Тому нумеруємо атоми карбону. Ось їх дев'ять атомів карбону. Визначаємо групи атомів, які не входять до складу основного ланцюжка. Три такі групи. Всі вони однакового складу С H три, всі вони називаються відповідно метил. Ми виконали практично всі дії, такі попередні, що потрібні для того, щоб скласти назву. Пам'ятаємо про складання назви, порядок складових, що ми маємо розмістити в цій назві. Відповідно, замісників у нас три. Називаємо їх, вони з'єднані з четвертим і шостим атомом. Три замісники, тому три номера мають бути чотири, шість, шість. Кількість три, метил – це склад, група С H три. Головний ланцюжок. Тут так само, як і в попередньому випадку, дев'ять атомів карбону в основному ланцюжку. Ми вже пам'ятаємо, що називається та, така речовина нонан. Пишемо е, нонан в назві основного ланцюжка, але закінчення ан прибираємо і вказуємо, де стоїть кратний зв'язок після другого атома, подвійний зв'язок, закінчення N. Ось така назва цього вуглеводня: чотири, шість, шість, три метил, нон два Н. Складемо назву ось такого вуглеводня. Ви вже бачите, що тут є потрійний зв'язок, це алкин, і позначаємо потрійний зв'язок закінченням ин. Складаємо назву цієї речовини. Ви можете поставити відео на паузу, написати назву самостійно, виконавши обов'язково всі відповідні дії, і звіритися з правильністю написання цієї назви. Розберемося з цією назвою. шість вісім говорить про те, де розташовуються радикали. Ди, що таких радикалів два, етил про те, що вони складаються, мають склад С два H п'ять, дек, тобто декан, десять атомів карбону в основному ланцюжку, три ін, після третього атома стоїть потрійний зв'язок. Ось так, все досить просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.